Привіт! Сьогодні розповім про основні помилки, які допускають трояндарі до своїх троянд. Дивіться, перше – це осіння обрізка. Весною вона вам аукається, завжди аукається. Чому восени не можна обрізати троянди? Троянди в своїх пагонах накопичують поживні речовини. І коли ви їх обрізаєте, ви обрізаєте всі ці поживні речовини. Все оце насіннячко, бачите, як зимують мої троянди. З насіннячком, з листям, з усім. Все, що вони змогли там накопичити, все я їм залишаю. Це для того, щоб вона могла якнайкраще перезимувати. Якщо ви укриваєте свої троянди, їх можна обрізати під укриття, але все одно краще цього не робити. Якщо у вас є така можливість, нахиліть ваші троянди і укрийте. Залиште їм це живлення, все, що вони змогли для себе придбати, все, що ви їм давали влітку, залиште їм це. І тоді вони краще перезимують. Якщо у вас немає, ну, наприклад, здоров'я, немає можливості укривати ваші троянди необрізаними, тоді залиште їх якнайбільше. Тобто не ріжте їх уже, знаєте, все, я обрізала і весною їх не чіпатиму. Все одно ви їх будете дорізати, ви в них багато забираєте. Краще все ж таки, як я вже сказала, не обрізати восени. Зими бувають різними. Друга помилка – це весняна обрізка, але яку зробили дуже рано. Ой, подивилися десь в інстаграмі, в фейсбуці, всі вже ріжуть, і я побігла. Ми всі живемо в різних регіонах. У когось вже листочки на трояндах, а у когось ще сніг лежить. Тому ніколи ні на кого не орієнтуємось, дивимось лише по стану ваших троянд. Я живу в Полтавській області, в нас доволі тепло порівняно, тобто це ще біля міста, в нас тепліше, ніж у селах. Все одно я свої троянди обрізаю. Сьогодні двадцять друге березня, ось стан моїх троянд. Я обрізала лише плетисті, чому? Тому що мені їх треба було підв'язати, а в них дуже сильно, вони в мене на південній стороні будинку, там тепліше, дуже сильні такі вже бруньки понабухали. Тому мені довелося їх, щоб не пообламувати бруньки, довелося їх обрізати. Ті троянди, які ще не понабухали, і я не буду їх тіліпати, я ще не чіпаю. Так, це займає в мене багато часу обрізка, але я їх вирощую для того, щоб були квіти. Якщо ви обрізали ваші троянди в лютому, в березні, всі ж ріжуть, і я буду. Дивіться, обрізка стимулює ріст.
Потепліло. У нас потепліло, мабуть, в перших числах березня. Не пам'ятаю точно. Дивіться, перше оце віконечко тепле, і бігом троянда починає все. Мене ж обрізали все, значить весна, мені потрібно рости. Вона починає, брунячка, набухати. Що потім? Потім приморозки. Десь випав сніг. Що до чого це приводить? Ці бруньки сліпнуть. Якщо ви не знаєте, що робити з сліпими пагонами, сліпий пагін – це пагін, в якому нема квітки. Тобто вона просто завмирає, вона примерзла. Тоді у вас не буде цвітіння. Тому завжди намагаємось обрізати троянди, дивлячись по вашому регіону, коли починають вже дуже добре розпускатися бруньочки. Тобто по сплячим брунькам ми їх не чіпаємо взагалі. Я свої обрізаю, це кінець березня, початок квітня, дивлюсь прогноз погоди і дивлюсь, що все одно, взагалі дивлюсь по бруньках. Ну, у мене це вже декілька років, це кінець березня, початок квітня. Ось дивіться, першими завжди прокидаються верхні бруньочки. Бачите? Ось троянда в мене була не обрізана. Все це я буду зрізати, прибирати. Ось подивіться. Залишати я буду оці пагони. І ось подивіться, в якому стані тут бруньочки. Вони ледве-ледве. Тобто всі оці зимові гойдалки на них не сказалися, вони не прокинулися. Зверху трохи попримерзали, починають прокидатися ці. Тому я не ріжу для того, щоб не стимулювати їх ріст. Ні в якому разі не треба стимулювати їх ріст, нехай у вас буде цвітіння на тиждень пізніше, але воно буде, а не просто зелений кущ без квітів. І третя помилка – це коли ви дуже рано даєте азотні добрива. Я ще азот не давала своїм трояндам, ще дуже-дуже рано. Азотні добрива я даю своїм трояндам десь в квітні. Після обрізки проходить деякий час, бруньки вже починають так добре-добре набухати. Лише після того я починаю давати азотні добрива, коли вже все, троянда пішла рости, і їй потрібні азотні добрива. Ось дивіться. Бачите, верхні понабухали. Зараз ідемо нижче, де я буду залишати. Ось погляньте. Ой, не долізу. Ну, тут видно, бруньки ще сплять. От там, де я буду залишати, тут всі брунечки ще в мене сплять. Вони не осліпнуть.
А оці верхні, оці вже гойдалки перенесли, тут вже квітів не буде. Не буде вже тої шапки квітів, яка могла би бути. Своїм трояндам я вже давала сульфат магнію. Я показувала це в своїх відео. Я стимулювала базальні пагони. От сульфат магнію давати можна. Він не провокує швидкий ріст троянд, але він змушує прокидатися сплячі бруньки саме внизу, тобто змушує набухати, прокидатися. І коли почнеться активний ріст куща, тоді вони почнуть рости, але не раніше. Свої троянди я ще нічим не обробляла. Восени я обробила хомом один раз, все. Більше я нічим їх не обробляла. Перезимували в мене всі по-різному. Молоді перезимували гірше. Ось, до речі, троянда. Це в мене другорічна, здається, яку я, бачите, вона дала базальні пагони десь вже, вона дала базальні пагони вже десь в червні, там ближче в серпні, може, я не пам'ятаю. І ось що з них вийшло. Вони, бачите, які? Вони всі попримерзали до самого низу. Чому? Вони не встигли визріти. Тому сульфат магнію я намагаюся, хоч багато і пишуть, можна давати і в травні, і в червні. Немає сенсу, тому що воно виросте, але воно не встигне визріти. І воно дуже мало шансів, що воно у вас перезимує. Тому сульфат магнію я завжди даю якомога раніше, це десь березень, квітень. Все, в травні я вже його не даю. Ось погляньте, бачите? Теж базальний пагін. Тут, здається, нормально вона перезимував він. Мабуть, пішов раніше. Ще є таке, що троянда здається чорною, але це не вимерзання. Робимо зріз, дивимось серединку. Якщо троянда чорна, то вона чорна. Зараз я вам покажу саме чорне. Ось. Дивіться. Оце троянда примерзла, бачите? Оце троянда примерзла, вона чорна. А оце це весняний загар. Дуже рясне сонечко, і троянди теж можуть загорати. Ще одна з причин, чому не можна дуже рано обрізати, це ось дивіться.
Погляньте, тут ще погано дуже видно, але тут на брунючках вже є інфекційний опік. Бачите? Сам пагін вроді і перезимував, і не примерз, але те тут вже є інфекційний опік. І гарно буде його видно лише десь ближче до квітня. Дуже часто буває таке, що рано обрізав, а потім донизу вирізаєш гілку, вже сформував все, тому що просто у цього всього не видно. Воно вроді перезимувало, все гарне, але оці плями, вони потім все одно не дадуть троянді рости, вона розростеться вокругу так, і все одно це, це пагін загине. Тож буду шукати в самому низу, де є здорові, може аж отут, не знаю, буду дивитися. Ще тиждень пройде, і потім буду дивитися, тому що інфекційний опік не так швидко проявляється, тобто там вже є ранка, там вже є інфекція, але ми її бачимо не з, не з перших днів.